Благоустрій, безбар'єрність, харчування та питання кадрів. У Чернівцях відбулася відкрита зустріч начальниці управління освіти з батьками дітей. Такий діалог організовують щороку, аби почути думки родин і зрозуміти потреби закладів.
Ми для себе обрали комунікаційну стратегію, яка передбачає не тільки постійні зустрічі з керівниками і працівниками закладів освіти, але й передбачає і роботу безпосередньо з батьками, адже вони є такими найбільш наближеними до наших кінцевих споживачів наших послуг. Тому раз на рік ми робимо такі великі батьківські конференції. На початку кожної такої зустрічі ми просимо задавати гострі питання, критикувати. Чому ми на цьому зауважимо, що те, що ми робимо добре, ми знаємо самі. Скажіть нам, що вас не задовільняє.
Обговорення тривало близько 2 годин. Серед важливих питань – інклюзія та індивідуальний підхід до дітей.
Не всі знають, це я знаю, так, що ШКТ – це перша робота дитини з спектром аутизму. І коли їм дають молочку, не безлактозну, хліб, не безглютеновий, це все діє їм на мозок. Чи можливо, це садик 31 на Руданському, ми зараз ідемо в школу, перший клас родина. Директора піднімали ці теми з нами при зустрічі, вони говорять, що вони працюють, там, не знаю, з ким, з вами, там, щоб запровадити безглютенове, безлактозне харчування.
За словами Ірини Ткачук, якщо дитина потребує певної дієти, батьки мають написати заяву і підкріпити її висновками лікаря. У такому випадку заклад зобов'язаний забезпечити дитину відповідним харчуванням. Більшість проблем у школах та садочках схожі, втім підхід до їхнього вирішення різниця, наголошує очільниця управління освіти.
До прикладу, візьмемо харчування. Харчування всіх болить, але підхід до організації харчування є різним, тому про харчування варто говорити окремо з дошкільнятами і з батьками школярів. Освітні програми. Ну, очевидно, що різними є для тих і тих. Якщо говоримо про безпеку, то питання безпеки є простішим, якщо говоримо про укриття для школярів, ніж для дошкільнят, тому що вони маленькі, їм важче побут, так би мовити, забезпечити в укриттях.
Серед інших проблем, які хвилюють батьків – благоустрій закладів, безбар'єрність, безпека та питання кадрового забезпечення.
Мені просто було цікаво в цифри. Там цифри такі, що, ну, тобто, коли ти просто мама, ти це не вникаєш, а коли ти приходиш і ти вже слухаєш, і тобто масштаби ці, вони дійсно вражають. Я думаю, як і більшість садків, це нестача кадрів. Тобто завжди хочеться, щоб дитина відвідувала садок і були стабільні вихователі, стабільні помічники.
Враховуючи, що немає кадрів, немає ресурсів, кожен садочок продовжує активно працювати. Саме 41-й садочок ставиться з Великою увагою до всіх діток, незалежно чи це звичайні дітки, чи це особливі дітки, наприклад, інклюзивні або які потребують логопедичної допомоги. Там вихователі ставляться з повагою, з любов'ю до діток.
Батьки озвучували й конкретні проблеми, які стосуються їхнього закладу, серед іншого – організація денного сну. Для декого з дітей це стає справжнім викликом.
Вожу двох хлопців до садочка 45-го, все кльово, всі всім задоволені. У нас є проблема денного сну, небажання малого одного ходити спати. Ну, власне, я почула відповідь і дякую. Сподіваюся, це питання буде якось піднято.
Якщо ми говоримо про закордон, то є теж досвід, коли діти не сплять в обід. Тобто в них відпочинок, але з ними вихователь може читати книжечку. Якщо дитина хоче спати, вона знаходиться в приміщенні, де вона може спати. У нас законодавством не передбачена такої історії, але зважаючи на те, що власне є підтримка розуміння серед залу, серед батьківської громадськості того, що така проблема є, і хтось категорично каже, треба говорити з дітьми, що йди лежи, але не заважай іншим діткам, а хтось говорить, ну а я не маю що зробити, ну дитина особливість таку має, тому, певно, варто звертатися все ж таки до нашого законодавця для того, щоб надавали альтернативне вирішення цієї проблеми.
Водночас батьки визнають, відкритий формат таких зустрічей дозволяє отримати відповіді напряму та відчути залученість до освітнього процесу.
Подобається те, що є відкритий діалог. Тобто батьки і директори, вони не бояться комунікації, не бояться того, що, можливо, якісь незручні питання, і вони отримують на це відповідь. Тобто відкритість, доступність – це в наш час, мені здається, що це одне з найголовніших таких.
Всі зауваження та проблеми, які були озвучені на обох зустрічах, будуть опрацьовані фахівцями. Батьків ж закликають не замовчувати проблеми в освітніх закладах, якщо вони є, та звертатися з ними до управління освіти. Олена Крячко, Андрій Кордубан. Новини C4.